Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І тема нашої сьогоднішньої програми: а чи саджаєте ви огород? Чи допомагає він вам вижити? Чи допомагає він зекономити гроші та не купувати овочі? І загалом, чи приносить це задоволення в першу чергу? Саме з такими запитаннями ми будемо звертатися сьогодні до жителів нашого міста. Адже, як ми знаємо, що питання продуктів харчування на сьогодні в Україні досить таки гостре. Особливо зараз, коли ціни починають коливатися і не знаєш, чого чекати, адже ситуація в країні нестабільна. Тож, можливо, саме город допоможе нам вижити. Саме про це ми дізнаємося сьогодні у наших перехожих. А ви саджаєте город?
Конечно, сажаємо.
Во дворі.
Во дворі.
А що ви саджаєте?
Картошку, цибулю, морковку.
І все.
Все. Петрушку, окроп. Що ще?
Тобто все найнеобхідніше.
Да. І цвіти теж.
І квіти також.
Конечно.
Тобто город для того, щоб задовольнити потреби в їжі, а квіти для того, щоб просто отримати задоволення, так?
Для радості, да. Да.
У нас города 10 на 10.
Так. А допомагає це вам якось?
В смысле?
Ну, продуктами город допомагає?
Ну да, картошку не купляємо.
Тобто не купуєте, так?
Ні, своє.
І можете зекономити.
Зекономимо на картошки, да.
А завжди саджали город?
Да.
Чи...
Постоянно.
А відчуваєте загалом від того, що саджаєте город, чи доглядаєте за ним, відчуваєте якесь задоволення від цього?
Ну а як же, робиш для себе, для своєї сім'ї. Звісно, що радость.
А самі працюєте, самі обробляєте город?
Саме.
Ніхто не допомагає?
Ніхто. Вдвох з чоловіком.
Так, зрозуміло. Гарного вам врожаю в цьому році.
Спасибо.
Конечно, во дворе.
А що ви саджаєте?
Ну, картошку, помидоры, огурцы.
Так, а це вам допомагає якось зекономити?
Ну, время от времени.
А чому так?
Смотря какой урожай.
Тобто залежить від того, як буде врожай. А що ви робите для того, щоб підвищити врожайність?
Ничего. Абсолютно.
А чому?
Только полив и все.
Ну, але все ж таки доглядаєте за рослинами.
Ну, стараюсь.
Сажаю.
А що ви саджаєте?
Картоплю, буряк, що ще садю? Цибулю, часник, огірки, все садю.
Це вам якось допомагає зекономити?
А що, самі для себе їсти, бо ми пенсіонери. Город невеличкий, пенсіонери. Самі для...
Ну, але все ж таки краще, ніж купувати.
Звісно, що краще. Огород свій, все своє, нема хімії, все хорошо.
Так, тобто це ті продукти, які ви знаєте, що ви самі їх виростили.
Да, що вони хороші.
Вам робота на городі приносить задоволення?
Приноси. Приноси.
Так, тобто допомагає і відволіктися, і водночас порадувати може врожай, так?
Да. Да.
А є якісь овочі, які ви не саджаєте на городі? І чому?
Я все сажаю. Все сажаю. Горох, цибулька в мене хороша, Чесник, все сажаю. Баштан, все сажаю. Кожна хазяйка, фасольку сажаю.
Зрозуміло. А що ви робите на городі для того, щоб підвищити врожай?
Навоз у нас є, ми удобряємо. Колись була коровка, в нас навоз, і ми удобрили город. Удобряємо. Як ні, то купляємо удобрення. Таке. Так що таке.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо вам цього року гарного врожаю.
Спасибо і вам, дітки, здоров'я.
Сажаем.
А що саме ви саджаєте?
Усе, и картошку, и все.
То повністю увесь борщовий набір?
Привет, привет, Саша. Да, полностью.
А як ви доглядаєте? Що ви робите для того, щоб підвищити врожайність?
Абсолютно ничего. Ну, хіба що то раз в год удобряем. Ну, не раз, а раз в 4 года. Я из сельской местности, так что у меня и удобрения есть, и все на свете.
Так, зрозуміло. А як ви вважаєте, от на вашу думку, самому вирощувати овочі дешевше і вигідніше, ніж купувати, чи навпаки?
Не, ну, конечно, дешевле и выгоднее.
І ще скажіть, чи повністю все? Від усіх овочів ви отримуєте високий врожай?
Нет, не от всех. Сколько ни сади, все равно покупать приходится.
А отримуєте задоволення від того, що саджаєте город, чи доглядаєте за ним?
Конечно, конечно.
Зрозуміло. Ну що ж, бажаємо вам високого врожаю цього року.
Спасибо.
Конечно.
А які овочі ви саджаєте?
Редиску, морковку, буряк, чеснок, картофель. Ну, все. Горох.
А це вам допомагає якось зекономити? Чи як ви вважаєте, краще своє з городу взяти та з'їсти?
Ну, немножко. Ну, естественно, что лучше.
Так, і менше доводиться ж купувати.
Конечно, меньше.
А отримуєте ви задоволення від роботи на городі?
Да.
Тобто у вас в першу чергу це для задоволення, так?
Я люблю. На огороде, да.
Ну що ж, бажаємо вам гарного врожаю.
Спасибо.
Да.
А що ви саджаєте?
Все, кроме картошки и конопли.
Зрозуміло. А як ви доглядаєте? Вам це приносить задоволення, коли ви доглядаєте?
Дуже велике задоволення.
А допомагає зекономити?
Конечно. Мы я только что цибулю у мужика купил. Вы знаете, если посадишь, то буде, не посадишь, не буде. Времена-то какие на улице.
Ні, ми вже, ну, во дворі сажаємо, а в городі вже все. Город не беремо.
А у дворі що саджаєте?
Все, картоплю сажаємо, цибулю, буряк, все, що можна, помідори, огурці.
А вам вистачає того, що ви у дворі саджаєте?
Якщо діти не беруть, то вистачає. <laughs> Нас двоїх, пенсіонерів, нам хвата.
Зрозуміло. А це приносить вам задоволення?
Звісно. Якби ще здоров'я додавалось, так взагалі б задоволення було, можна було б і в степу брати огород.
Зрозуміло, ну що ж, бажаємо вам цього року гарного врожаю.
Спасибо.
Да, саджаємо.
А що ви саджаєте? Що ви вирощуєте?
Все, все. Моркву, цибулю, буряк.
Картоплю, капусту, так?
Картоплю, картоплю, да.
Так, а капусту вирощуєте?
Вирощуємо.
Так. І як загалом у вас врожай капусти, картоплі?
Хорошо.
Тобто вистачає на всю сім'ю?
Да, вистачає.
Не купуєте?
Не купуємо.
А як вважаєте, якби відмовитися від городу, вам би вистачило грошей на те, щоб купувати овочі?
Ні, не хватило б.
Так, тому ви вважаєте, що все ж таки дешевше це самому саджати
Дешевше, да, самому саджати і вирощувати. <laughs> Да, безпечніше.
і безпечніше?
Воно чисте, нічим не напічкано.
Ось таке в нас запитання.
Конечно.
А що ви саджаєте, що ви вирощуєте?
Картоплю, моркву, буряк.
А це вам допомагає зекономити на овочах?
А як же ж?
А задоволення приносить?
Приносить. Перше приносить задоволення, ніж гроші. І фінансову підтримку.
То ви саджаєте? Тобто ви саджаєте саме для задоволення, так?
Так.
Сажаем. А як же?
А які овочі ви саджаєте? Що вирощуєте?
Абсолютно все. Горох, кукуруза, буряки, морковка, картошка, цибуля. Что еще надо? Все ростим сами.
Це вам допомагає зекономити?
Конечно, да помогает. А як же? Мы за счет этого выживаем.
Вам вистачає вам цих овочів чи ще й купуєте?
Не, не купуем.
Вистачає, так?
Вистачає, да, вистачає нам.
Если б не огород, на пенсію не проживеш. 1000 гривень – це не пенсія зараз.
Так что мы за счет огорода. Нам помощи нет такого.
За счет пенсії що там?
Да.
То за огорода живем.
Мгм.
А задоволення отримуєте від роботи на городі?
Конечно.
Конечно, а что ж нам больше робить?
А в наши года что делать? Только на огороде и работать.
Да, мы довольны, конечно.
А ви радієте тому, що ви живете саме в такій місцевості, де можна тримати город?
Да, ну, у нас хорошая местность, у нас красивый, мы вообще довольны селом, у нас село хорошее.
Местность, да.
Мы не городские люди.
А що ви робите для того, щоб підвищити врожайність?
Вовремя удобряем, вовремя химией даже, ну, это самое, обрабатываем. И стараемся бурьяны, чтоб не было никогда.
Удобрения, а что ж.
Ну, у нас огород чистый.
Так, доглядаєте, так?
Доглядаем тоже.
Якщо ставитися з любов'ю до городу, то потім він з любов'ю поставиться до вас, так?
И отдача такая же. Да. Только иди в землю, благодари, и она тебе даст намного больше, чем ты ей.
Ну що ж, зрозуміло, бажаємо вам високого врожаю цього року.
Спасибо.
Те, що саме їмо. Картошку, буряк. Що ще? Капусту, помідорчики, огурчики. І хватить іще що.
А вам вистачає того, що ви вирощуєте?
До Нового года. Я живу, я і чоловік, оце нам до Нового року. У нас 6-7 соток огорода.
Але все ж таки допомагає і задоволення приносить те, що ви тримаєте город.
Да.
Я сільська людина, огород — це моє хобі.
Допомагає хоч. Тобто ви з любов'ю ставитеся до города, а потім таку ж віддачу отримуєте.
Да. Да. Це моє.
Ну що ж, бажаємо вам гарного врожаю.
Спасибо.
Із опитаних нами людей майже всі саджають город. Це зумовлено в першу чергу тим, що у нас сільськогосподарська місцевість. І саме тут відмовитися зовсім від городу неможливо, тому що, по-перше, люди звикли. Це вже як звичка, яка приносить в першу чергу задоволення. Тобто, коли ти працюєш на роботі цілий день, а потім після роботи ще й на городі, особливо якщо на роботі працюєш не фізично, а використовуєш розумову працю, то такий активний вид відпочинку, як робота на городі, також дає позитивні результати і позитивні враження. Крім того, позитив приносить ще й те, якщо отримуєш гарний врожай. Але перша запорука отримання гарного врожаю – це добре ставлення до свого городу, до своєї землі, дбайливе ставлення. Для того, щоб отримати високий врожай, землю потрібно і удобрювати, і потрібно і доглядати за тими рослинами, і від шкідників боротися. Тобто для когось робота на городі може і не приносити такого душевного задоволення, тобто це може бути і праця, яка виснажує, але дійсно, коли твоя праця приносить плоди, це подобається усім. І зараз, навіть спілкуючись просто із знайомими, помічаю, що більшість городів у степу, які були занедбані, зараз люди їх більш охоче беруть, обробляють та саджають. Це зумовлено в першу чергу нестабільністю у нашій країні, але все ж таки хотілося б зазначити, що городи допомагають людям, це ми дізналися з сьогоднішніх відповідей, допомагають прожити у такий нестабільний час для того, щоб зекономити гроші та не купувати овочі, ті, які необхідні. Ну що ж, бажаємо усім вам, шановні наші глядачі, високого врожаю цього року, щоб у вас ні в чому не було потреби, а також мирного неба, душевного спокою і всього найкращого. До нової зустрічі, і нехай вам усім щастить.